Суботнє надвечір'я першого червня, крім свята захисту дітей, ознаменувалося ще однією подією – балом випускників. У Надвірній з цієї нагоди відбулось велике дійство, яке бачили наші журналісти.
Міське свято випускників розпочалося молитвою і Божим благословенням на щасливу подальшу дорогу в майбутнє. Священнослужителі Української греко-католицької і православної церкви Київського патріархату побажали юнакам і юнкам бути гідними і чесними, добрими і милосердними, зберегти дитячу чистоту душі і пронести її крізь усе життя. Перший день літа по-теплому привітав молодь Надвірної, яка закінчила школу і вже по праву стоїть на дорослій стежині. Зробити правильний вибір, не оступитися, примножити славу свого роду і краю – ось основне завдання, яке сьогодні розгорнулося перед цими молодими людьми.
Дивлюся на вас, на хлопців, ви вже такі мужні. Дівчата, ви надзвичайно чарівні і дуже красиві. Я вам бажаю, щоб хлопці по своєму життю пронесли і розвивали свою мужність. Дівчатка залишалися на все своє доросле життя такими чарівними, привабливими, красивими. Завтра ви зустрінете рано схід сонця. Я вам бажаю, щоб це сонечко світило вам і зігрівало вас на всій подальшій дорослій життєвій вашій дорозі.
Дуже багато з вас, починаючи своє самостійне життя, будуть вчитися, здобувати професію, працювати, хто в Україні, хто за межами. Але пам'ятайте, вас тут чекають, на вас надіються. Ви є майбутнє нашої держави. І Україна сподівається на вас. Ви майбутні керманичі, ви майбутні будівники і зодчі нашої держави.
Сьогодні ви переходите той рубіж, коли наступає, окрім самостійного життя, життя у вищих навчальних закладах. Адже бачу вас серед тих, хто буде розбудовувати наше місто, хто буде розбудовувати нашу науку, мистецтво, культуру, спорт. Вірю, більш чим переконаний, що після завершення вищих навчальних закладів повернетесь на територію нашого міста і будете розбудовувати. Бажаю, щоб Всевишній Творець благословляв всі ваші починання, звершення на благо нашої держави і на благо нашого міста.
одинадцять років навчання промайнули дуже швидко. Як підсумок шкільного життя, колишні учні дочекалися першого важливого документу про повну загальну середню освіту, який стане першою сходинкою до здобуття професії.
Ми бажаємо, щоб ви обрали ту професію, яка допоможе якнайповніше реалізувати ваші можливості. Бо в тому, в такому разі ви будете конкурентними на ринку праці. Отож, я вам бажаю саме реалізувати свої можливості, свої знання в улюбленій професії.
Свято випускників продовжилося нагородженням золотими і срібними медалями за відмінне навчання. Першими на п'єдестал пошани вийшли учні Надвірнянської школи номер один. Дев'ять представників цього навчального закладу отримали золоті медалі. Троє випускників Надвірнянської школи номер два здобули золото і одна учениця срібло. Золотими медалями відзначилося шестеро учнів Надвірнянської школи номер три. Одна золота медаль в арсеналі четвертої школи міста Надвірна. Ну і найбільша кількість нагород у фізико-математичного ліцею, який є великою гордістю нашого краю у галузі освіти і науки. Семеро ліцеїстів за успіхи у навчанні нагороджені золотими медалями і шестеро срібними. Завершилось дійство гордо і красиво запуском повітряних кульок, першим бальним танцем випускників і урочистою ходою до пам'ятних місць Надвірної. На них, таких юних і красивих, мудрих і обдарованих, наше місто покладає великі надії.